Повільний вдих, повільний видих. Своє тіло відчувай, його вагу, його контури. Все в собі приймай. Де відчуваєш зажатість, туди ти подихай, розслаблення впусти. Подякуй, що нагадує, що можеш відчувати ти. З кожним вдохом ти всередину себе пірнаєш. І на видосі все глибше і глибше емоції впускаєш. Повільний вдих, іначе ти ще глибше пірнаєш в місце своєї сили, ти зараз потрапляєш. Подивись навколо. Тут все найкраще для тебе. Земля, сонце, небо. Тут з кожним вдохом і видохом ти себе повертаєш. Ресурс, роду. Ці хвилиночки приймаєш. Навколо озирнись, побач дорожку, йди туди вперед. І до свого дерева роду доторкнись. Відчуй його потужний стовбур, на листя подивись. Це все твій рід. Ти до нього доторкнись. І зараз, повернувшись, ставши спиною, доторкнувшись до стовбуру ти головою, з кожним вдохом і видихом ти відчувай, що з лівого боку мама, правого боку тата. За їхніми плечима з'являються їхні батьки. І це все знаходиться в тобі. З покоління в покоління стає все більше людей. До сьомого коліна відкривається велика кількість ресурсу і твоїх ідей. Відчуй, скільки талантів тут за твоїми плечима, скільки бажань.
Скажи собі: я дякую вам, дорогі, що частинкою цього роду я є, і я сьогодні себе тут приймаю. Тепер з вдячністю я собі довіряю, адже ваш досвід мені розвиватись дає. Показує, де треба боятись, де треба зупинитись, до себе прислухатись, розпакуватись і енергіям розлитись і цим надихатись. Я тут і зараз приймаю все те, що в моєму роду є дуже потужне і живе. Я приймаю досвід всіх тих, хто зміг проявитись, хто міг в достатку жити, при цьому сім'ю створити, дітям все найкраще дати, свою пару любити і себе в коханні відчувати. Я приймаю все те, що дали ви мені. Відчуваю кожною клітинкою в своєму житті. З цього моменту я це все приймаю. Я дякую рідні за те, що відчуваю. Подих, видих і крок вперед, відчуваючи потужну силу за своїми плечима, опираючись на рід свій. Я можу далі йти, жити, надихатись і в цьому світі проявлятись. Я дякую рідні за те, що частиною вас я є, за те, що тепер обираю життя своє. І зараз, повернувшись, низько вклонись, подякуй, і ще раз подякуй, і цим надихнись. Вдих, видих, цю силу в себе приймай. І в місті сили ти в себе забирай. Надихайся, розкривайся, по готовності повертайся. Вдих, видих. Можна очі відкривати.
І сьогодні своє життя інакше приймати.